Добрий день, дорогі друзі! З вами пані Анастасія. Послухайте вірш. Я не груша, я не слива, я калинонька красива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Про яку ягідку я прочитала вірш? Так, правильно, про калину. Подивіться, який гарний кущ калини росте у нашому садочку. У куща є коріння, сховане глибоко в землі, стебла, гілки, листя та ягідки. Діти, а якого кольору листя у калини? Так, правильно, листочки калини зеленого кольору. А восени подивіться, якого яскравого червоного кольору стали листочки. Діти, скажіть, будь ласка, а якого кольору ягідки у калини? Так, правильно, ягідки червоні. Скажіть, а якої форми ягідки? Розумнички, ягідки круглої форми. Діти, подивіться, ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називається грона. Сьогодні ви намалюєте таку грону калини разом з пані Оленою. А перед тим, як почати малювати, я пропоную вам виконати разом пальчикову гімнастику «Червона калина». Друзі, пальчики ставимо разом і повторюємо за мною. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а червона я калина. Повторюємо ще раз. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а червона я калина. Молодці! Слово передаю пані Олені. До побачення і до нових зустрічей!
Почнемо працювати. Ви з пані Анастасією проговорили, що ягідки калини червоного кольору і круглої форми. То ми починаємо малювати круглі червоні ягідки. Вам знадобиться ватна паличка, вода і фарба. Ми вмочуємо у фарбу. Подивіться, як ми робимо. Приставили і забрали. І ягідка біля ягідки. Пам'ятаєте, ви дивилися, спостерігали за калиною? Вони ростуть всі дружньо, всі ягідки калини. Бачите, одна біля одної, як одна велика родина. Але я вам хочу сказати, що ягідки калини можна малювати не лише ватною паличкою, а ще можна своїм пальчиком. Для цього вам знадобиться ваш мізинчик. Трішки окунули його у воду і трішки окунули у фарбу.
Ось набрали ми. І дивіться, притиснули і прибрали. Бачите, теж кружечок, тільки він більше виходить у мене, чим ватні палички. І теж ми малюємо так, щоб ягідка була біля ягідки. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, як малювати. Батьки вам допоможуть. І я з Анастасією Миколаївною чекаю на ваші малюнки. Було дуже приємно працювати. До нових зустрічей!